Друзі, е, хочу показати вам досить дефіцитні сорта груші. Ось подивіться на це дерево, на цей листочок, в нього вже більше, ніж моя рука. Перед вами популярні сорта азійської груші, або я їх називаю ще груші наші. Це, до речі, розмір саджанців станом на середину липня. Подивіться в порівнянні з простими сортами груші. Ось там у нас діляночка, де ростуть прості сортові. Да. І тут особливість азійських груш – це є їхня імунність. Вони набагато витриваліші до різних захворювань порівняно з простими грушами. Е, до речі, це у нас сорт Даїт Цуйлі, а поруч один з найперспективніших сортів – груша Секуя. Розмір плодів до п'ятсот грам і більше. Е, до речі, такі груші, вони прививаються тільки на дику грушку, на айві вони несумісні, але незважаючи на це, вони вже е, починають плодоносити і квітнуть зразу на другий рік після посадки. Особливістю і популярністю цих груш, відповідно, є їхня імунність, невибагливість догляду і унікальність плодів. Плоди тут такого е, унікального е, круглого, круглої форми, чимось нагадує яблуні, такої навіть блискучої. І є різні смаки. Якщо ми візьмемо секую, там такий цікавий присмак дині. Е, так, е, це по-перше. По-друге, е, в нашому каталозі більше п'яти сортів азійської груші. Ознайомитися із каталогом можна на нашому сайті.